Борис Руснак, незалежний експерт з виборчого права, наголошує, що гіршого законодавства, аніж те, з яким ми йшли на вибори тридцять першого жовтня, в Україні ще ніколи не було.
Тому треба знаємо облич, в тому числі, що, що ти, власне, як депутат, то чим ти можеш показати те, що молоді щось справді привнесли якість, якщо такий досвід був.
А тому й цілком природними були значні порушення в ході голосування. Проблема навіть в іншому.
Стільки на <clears throat> свій напор молодецький.
Політичні сили не мали якісних фахівців, які могли б відстояти як свої голоси, так і букву закону.
Ви розумієте, що справді було дуже багато порушень виборчого законодавства. І дуже було багато гвалту навколо цього. Але майже не було відповідного опору, професійного опору. Тобто документування цих порушень і оскарження у передбачений спосіб законом. Бо нема підготовлених людей у штабах, які б вміли вчасно і якісно це зробити.
Борис Артемович говорить, що незважаючи на значне помолодшання депутатів у радах всіх рівнів та на прилив нової політичної крові, кардинальних змін місцевий політикум не зазнає. Позицію фракції «Батьківщина» голосувати за кандидата на посаду голови обласної ради від партії регіонів Борис Руснак називає непослідовною, а чітка опозиція фронтовиків не завжди виправдана, каже експерт.
Продемонстрували, наскільки це ефективно чи неефективно, але я, скажімо, не завжди вважаю, що позиція такого, що ну ми пішли, тут нам нема що робити, що це найкраща, найефективніша позиція. Знаєте, є така поговірка, я скажу російською мовою, вона, бо мовою оригіналу знає, можна розбити яйцо кулаком, ефектно, але неефективно.
Нові політичні сили, котрі отримали місця у сесійних залах вперше, скоро навчаться йти на компроміси з іншими фракціями, а отже домовлятися між собою, каже Борис Артемович.
Якби воно у нас було, е, ну воно ну так, а хто як, де людей готувати, розумієте? Поважна людина, до якої я особисто відношусь з повагою.
Також він переконаний, за політичними інтригами, кулуарними угодами та міжфракційними пристрастями знову всі забудуть про виборця.
Я давно не буду, що це треба робити, що це працює, і на це викидають гроші. Навіть палату забрали, на ту картину, скажімо, кожен рік відбувається ротація.
Саме того, який віддав їм свій голос, а отже право на отримання депутатського мандата.
Як там?
Василь Галущак, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.